Рада вас вітати в своєму садочку. Завершується феєричне квітування півоній. Вийшли на подіум пізні красуні. І тож сьогодні я хочу вам показати свою найулюбленішу Old Faithful. Красуня, поістині шедевральна красуня. Подивіться, яка вона витончена, красивюща. Залишилося тільки розквітнути соланжу та меділоне. І на тому ми завершимо. Але сьогодні, знову ж таки повторюсь, ми з вами милуємося півонією Old Faithful та Сара Бернар. Квітне вона в середньопізні терміни. Красуня, шикарнюча красуня, виведена в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Хтось говорить, що в шістдесят першому. Видатним американським селекціонером Гласкок вивів отаку чарівну красуню високого зросту, міцні квітоноси, колір. Передати його неможливо ні камерою, ні словами. Цей колір чудовий, він насичено-насиченого бархатистого червоного кольору. Пуп'янки відкриваються в, немов трояндочки, ось такі красиві. Розпускається він доволі довго, цей пуп'янок, майже півтори тижні. Поступово, поступово з маленького робиться крупнющим, потім стає ось таким напіврозкритим, теж дуже красивим. Пелюсточки жорсткенькі. Ця півонія практично не вигорає. З часом, по мірі того, як цей кущ наростає, його квіти стають більш махровішими. І стамінодіок жовтеньких практично на ньому не видно. Але в мене ще кущик молодий, і квітне він всього третій рік. Квіточки на ньому самі різноманітні. Погляньте, яка красива квіточка. На середині тичинок ось такий хохолок.
Взагалі ця квітка нагадує мені корону, саме ось ця квітка. Дуже красиво дивляться, сорт зрізочний, має багато нагород. Першу свою нагороду отримав в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і це була золота медаль американської спільноти півоній. Півонія поістині шедевральна, довгоквітна. На жаль, в цьому році її квітування припало на спеку. Спека вже стоїть у нас більше тижня. Тож півонійка трішки пригоріла. Шкода, звісно, але все рівно красуня є красуня і милує око довгий термін. І це радує, бо є півонійки, які взагалі не тримають квіточку. Два-три дні і вони облітають. Але ця півонія перевершила всі сподівання. Коли вона розквітла у мене вперше, я була від неї в захваті. Та й взагалі замовляла я цю півонійку, надивившись світлин інших квітникарочок, піоноводів. Я вам скажу так, що майже всі любителі півоній мають її в своєму садочку. А хто не має, то я вам від душі рекомендую, бо цей сорт дуже достойний. Про неї можна розповідати безкінечно, бо вона дуже і дуже красива і має багато плюсів. Я би сказала, що в неї дійсно самі плюси. Кущ дуже міцний, у мене він більше метру заввишки, хоча заявлений він дев'яносто сантиметрів. Хто пише метр? дев'яносто метр. Але в мене він десь метр десять, а може й більше навіть. Поряд півонійка Паула Фей, то я вам скажу, що вона, як то кажуть, по пупа. Половина кущика. Ось такий красень Олд Фейтфулд. Кожну квіточку можна роздивлятися вічно, я вам скажу, я би на неї дивилася і дивилася і дивилася. Подивіться, які вони красуньки. Ця розквітла першою, потім ця. Подивіться, яка в неї золотава корона з тичинок. Дуже красива квітка, дуже.
А пуп'янок, пуп'янки взагалі краса. А це я прийшла до свого кущика ввечері. Хочеться мені все ж таки передати його колір. І тому, і тому намагаюся це зробити вечірньою зйомкою. Але все ж таки бачу, що знову не виходить. Не хочеться красунечка відкрити личко, показати, яка ж насправді вона чудова. Ну, на словах розповім вам, що колір в неї темно-темно червоний. Навіть, я би сказала, такий бархатисто-фіолетовий. Я би описала його так. Квітки великого розміру, до двадцяти сантиметрів заявлені. Прикрили свої серединки, і тепер вони ще більше схожі на троянди. Півонія дуже красива. Я від неї в захваті. Купила я її в двадцять першому році в Мелітопольської півонієвої феї. Так що моя красунька з тих земель багатостраждальних. Пуп'янки, які чудові пуп'янки. Кожен пуп'янок має свою форму. Вони, я би сказала, не повторюються. Один такий, другий ось такий. Хоча вранці вони дійсно були ще закритими пуп'янками, я вам їх показувала. А зараз вони виглядають ось так. Дуже шкода, дуже шкода, що не передає камера колір. Колір, я бачу, що набагато світліший. А хотілося б показати цю красуню у всій її красі. Але не виходить. <laughs> Кущ розлогий, стоїть рівнесенький, зовсім взагалі без підв'язки і без опори. Листя дуже красиво виглядає. Велике, зелене, крупнюще. Ось такий кущик. Наростав він без квітування у мене два роки. Я навіть писала продавчині, в чому справа, чому він не квітує? Бо корінець був розкішним, мав багато квіткових бруньок. Тож я думала, що він квітуватиме в мене відразу. Але ні, не так сталося, як гадалося. Паула Фей. Ось так зараз виглядає красунечка. Подивіться, яка вона була темнесенька, фуксієвого кольору, і вигоріла ось до такого світло-світло-рожевого. Покажу вам трояндочку, яка тут розкрилася. Емільєн Гійо. Люблю цю красуньку. Пройду ж таки до Паули Фей, покажу, яка красива квітка в неї. І красива на всіх стадіях квітування. Ось такою вона мені теж дуже подобається. Такі пастельні тона, ніжні. Гарна дівчинка. Люблю її. А ось так виглядає Сара Бернар. Чудовий сорт, який дуже полюбляють шкідники. Тож стоїть моя красуня в такої ось фаті. <laughs> Захистила квіточки, як змогла. Цей букет із Сари Бернар, чудової півонійки. Яка вона красивюща, ця ніжна Сара Бернар. Від пуп'янків до квіточки. Рожева хмариночка, зефірка.
Квітування дуже в неї довге, тому що має бокові бутони, які розквітнуть приблизно через тиждень. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам миру, добра. Будьте всі живі та здорові. Милуйтеся красою своїх садочків. Лікуйте свої понівечені війною душі, споглядаючи красу.